Привіт, любі дорогі водолії! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде цей місяць липень для вас. Що скажуть карти? Перша карта для вас. Чудова карта, п'ятірка, п'ятірка чаш. Подивимося. Це карта віри в себе, такої впевненості в собі, вірити в себе. А тут у людини розбилися чаші, розлилися, вона щось збирала, щось робила. Така карта розчарування. Насправді це є карта віри в себе. І неважливо, скільки раз ви упали, важливо, скільки раз ви встали. Те, що чаші розлилися, це ще не є біда, тому що розлилися тільки три чаші, а ззаді є дві чаші повні. Повні дві чаші можливостей завжди є. Коли ви щось втрачаєте, на це місце приходить нова можливість. І коли людина піднімається, йде далі і бачить ці можливості, і вірить в себе, вірить в те, що зможе знову все почати. І це вже не з нуля, це вже з надбаннями, у вас вже є, є якась база, є починання, є надбання, є якісь знання. І це є карта такої, можливо, ще ностальгії, знаєте, це не про якісь втрати, а про ностальгію, про те, що ви лишили зараз людину на нових берегах, можливо, в новій країні, і згадує, що, що вона залишила. Карта ностальгії. Ще чуть-чуть якась ностальгія у вас може за минулим іти. І якісь такі, тут ще є як кулі, воздушні кольорові кулі, що коли ви мріяли про щось, була якась така мрія, як дитяча, але, можливо, ви зараз відчуваєте, що ви втрачаєте ту мрію, коли ви малювали собі одне якесь таке життя розмріяне, і коли це все розбивається в якісь такі реалії, тому що десь далеко в думках, не далеко, а просто в наших думках все легко, так як надути повітряну кулю. А коли ми починаємо як то втілювати якісь мрії в життя, нам стає важко, тому що матеріальний світ, він є матеріальний, його можна потрогати, він є тяжким, як наше тіло, душа наша. Не має ваги, вона легка, мрійлива, весела, а тіло наше, воно земне, і воно тяжке, воно має вагу і болить. І ми відчуваємо біль. Так і наші мрії, які ми не здійснили поки що, тоді можна поміняти мрію або поміняти шлях до мрії. Так, дивимося далі.
А дев'ятка. Дев'ятка жезлів – це про те, що, дивіться, людина відбивається від чогось. Ви можете бути в боротьбі, за щось ви боретеся, вам щось треба, можливо, робите якісь документи, боретеся, пропихаєтеся, а, така, і вам здається, що а, ще трішки і ви поборете. І це правильно, бо дев'ятка жезлів – це про те, що ви вже пройшли багато, вже багато перешкод позаду і ще трішки вам залишилося. Ще трішки, бо десятка, наступний рівень – це вже перемога. Ви вже за крок до перемоги. Не здавайтеся, йдіть вперед. Ще ця карта про те, що, хоча людина змучена, але вона твердо стоїть на ногах. І ще робить крок, і крок, і крок. І ще ця карта про те, що ви будете відбиватися від роботи, ви будете всім потрібні, на вас навалять багато роботи, ви будете вже казати ні-ні-ні, тому що, можливо, хтось піде в відпустку і вам скажуть, а роби за себе, ще за того хлопця. І у вас будуть всі, і ви будете, так, мене нема, для тих мене нема, для тих мене нема, відбиватися від роботи. Це також таке пряме значення карти, коли ви всім потрібні забагато, і ви відбиваєтеся від усіх. Так, наступна колода. Дивимося. Вісімка. Вісімка жезлів – це про швидкість. Може, ви сядете в літак і кудись полетите, або сядете в потяг і кудись далеко рванете. І це також про швидкість. Швидкість, коли буде багато роботи, все дуже швидко, липень пройде дуже швидко для вас. Можливо, це є поїздка кудись далеко, на відпочинок, тому що це є дорога, це є швидкість. Так що, водолії, насолоджуйтеся, і подорож буде вдалою. І може бути така, знаєте, блискавичне рішення, тому що швидкість – це швидко прийняти рішення кудись поїхати, швидко прийняти рішення щось розправитися з усіма справами і звільнити собі час для відпочинку. Так, ще одну карту з цієї колоди. Четвірка. Вау, ви переможець, четвірка. Це навіть краще, ніж ви думаєте. Ваша праця, ваші труди, це буде нагороджено. Дивіться, людина тріумфатор, людина їде як тріумфатор, лавровий вінок, лаври, перемога. Це коли ви презентуєте щось на роботі, в себе, в бізнесі, у вас все виходить навіть краще, ніж ви думали. Вам аплодують, вами захоплюються, вас хвалять, і ви себе будете мати за що похвалити. Наприклад, якщо ви тримали дієту, тримали якусь аскезу, і ви це змогли, вам це вдалося, і ви самі себе хвалите. І люди бачать цей результат, бачать, що ви схудли, що ви стали легшими, стали здоровішими. Це чудова енергія переможця.
Чудово, водолії, дорогесенькі. Так, наступна колода. П'ятірка. П'ятірка монет. В якийсь момент, а, можливо, вам буде здаватися, що ви витратили більше коштів, чим треба, якась нестача. Тут людина відчуває якусь нестачу, нестача чогось і якась така криза, невеличка криза. Це не надовго криза п'ятірка, це криза переходу, коли щось трансформується, переходить на інший рівень. Можливо, цей рівень заробітку, який у вас зараз є, вас не влаштовує, і ви думаєте про те, як перейти на новий рівень, на вищий рівень. Тут ззаді є сходи, по яких ви можете підніматися, але людина сидить, не бачить тих можливостей. Сходи – це є можливості. Людина поки що не бачить тих можливостей, які їй ззаді відкриваються. Вона дивиться наперед тільки в одну сторону і в одному напрямку дивиться, що в цьому напрямку, який вона знає, там вона не може збільшити свій дохід. Але є інші двері. Тут є сходи і двері, є інші двері, треба розвернутися, подивитися навколо, тобто ширше, в різні боки, не дивитися тільки в один бік і бачити, і не бачити там можливостей, бачити там тупік. Тому, можливо, буде, <clears throat> ви потребуєте інші, інші якісь енергії, перебувати в інших енергіях. Давайте візьмемо підказку. Знову шістка перемоги. Ви недовго будете журитися. Це не про вас, водолії. Ви так пожуритеся, подумаєте, а ну добре, хай так буде. Ви переможець. Тут дві шістки, дві шістки жезлів, перемога за перемогою. Ви тріумфатор, ви будете та людина, яка запалює серця інших. А в будь-якому виді, чи то на відпочинку ви станете тою людиною, яка, до якої всі тягнуться, яку всі потребують в своєму товаристві. Ви будете той, той, той магніт, який тягне до себе, який манить, всі захотять з вами поспілкуватися, поговорити. А, і це успіх, однозначно. Все, що ви будете робити, все увінчається успіхом. Ви переможець, ви все зможете, вам все вдасться. І це не так вдасться, як ніби от ви нічого не робили, і вам ці лаври, цей лавровий вінок упав на голову сам. Ні, це ваш шлях. Ваш шлях, до якого ви йшли крок за кроком, власне, і ви отримаєте в липні за це плоди, щедрі плоди від Всесвіту. Так, і від людей також, не тільки від Всесвіту, а щедрі плоди, коли і ви самі себе хвалите, людина підняла руки, ура, я це змогла, в мене получилося, і вас другі хвалять, другі бачать ваші результати, бачили ваш шлях, яким шляхом ви йшли, скільки зусиль ви приклали, і також вам аплодують, вам усі лаври.
Чудова енергія, водолій, тріумф, перемога, радість, щастя. Так, і остання колода, дивимося, що ще. Помірність, ангел, ангел і помірність. Тут баланс у всьому. Помірність – це про те, що життя за вас. Життя а, за вас. І ніколи не думайте, що життя проти вас. Завжди, якщо ви робите крок назустріч до вашої мрії, крок у ваше якесь нове життя, чи просто крокуєте сміливо по, по землі, чогось хочете, кожен день ми долаємо якісь перешкоди, кожен день ми вирішуємо якісь свої питання, і Всесвіт робить до нас тисячу кроків назустріч. І пам'ятайте, що ви під опікою вищих сил, тут ангел над вами. І якщо ви вагаєтеся, ангел має темні думки, має світлі думки, і ви вагаєтеся, пам'ятайте, що ангел з вашого плеча не злітає, завжди біля вас, опікується вами, тримає вас в опіці, в охороні. Так. І ви тут будете стояти перед вибором, карта вибору. Але ви, вам буде дуже чітко, вам буде дуже зрозуміло, що сказати і який вибір зробити, піти туди чи піти туди. Це як на роздоріжжі стояти, і треба буде сказати своє, своє так чи ні. І ви це дуже легко зробите, вам буде дуже зрозуміло. Тому що ангели – це ще про чіткість, про те, що ви чітко знаєте, про світлий ясний розум, ви знаєте, що ви робите, куди ви йдете і чого ви хочете. І так, остання карта для вас, дорогесенькі, десятка. Завершення якогось етапу в вашому житті і початок нового. Це як коло. Зима змінює весну, весну змінює літо, і так у вашому житті кругообіг, одна, а, якась одна подія змінює іншу, і все на краще, на краще. Людина йде у світло, йде в світлий період свого життя. Чудові енергії, чудовий розклад для вас, дорогенькі. Ви тріумфатор, у вас все получиться. Сміливості вам, радості і щастя. Насолоджуйтеся процесом вашого життя.